Розпочинаємо роботу над комбінезоном 3205. Відкроюємо всі основні деталі. І з осноровкою ми вирізаємо планку, стійку, комір, верхній клапан. Що значить з осноровкою? Це значить, що ми вирізаємо кусочок трошки більший від викрійки, дублюємо його, потім переносимо викрійку і вирізаємо. В такому випадку деталь буде максимально точна. В клапанах дублюємо тільки верхній клапан. Цього буде достатньо і не створимо зайвої товщини. Ось так. Також є точна клеєва, це деталі в лекалах такі є. Вирізаємо цю клеєву і приклеюємо на підгин кишені. Кишеня на шорти на спинку і на пілочку накладна кишеня також. По передній частинці шортиків ми прокладаємо крайку дольовик по входу в кишеню, а також дублюємо оцей кусочок для того, щоб нам зручніше було потім пришивати сюди планку. Перше, що ми робимо, це розмічаємо кишені накладні на задній половинці шортиків та на пілочці верха. Для того, щоб перенести контура для кишень, я користуюсь наміткою на деталях лекал, вирізаю їх, урівнюю всі зрізи, переношу контур кишені і потім під лінійку вирівнюю, щоб усі були контура рівні. І тепер будемо працювати з накладними кишенями. Накладні кишені і на пілочку, і на задню частинку шортиків ми пришиваємо одним і тим же способом. Тому всі зрізи підгину кишень я обметала. Далі по боковим сторонам зшила сантиметровим швом, потім вивертаю, виправляю куточки і прасую оцей припуск, запрасовую на кишеню. Також припрасовую сам підгин. Після цього прокладаю оздоблювальну строчечку. Далі Приколюю кишеню, орієнтуючись на нашу намітку по задній частинці в даному випадку або по пілочці. Приколюю так в 5 місцях і додатково намічаю точки підгину низу та середину кишені. Далі, коли я пришиваю, доходячи до цього міста, я загортаю припуск і прокладаю строчку. Ось так оце виглядає вже в готовому вигляді. Далі прасую. Не забувайте, що використовуємо тільки ту пасту, яка точно зникає під парою, перевіряємо її. І так само пришиваємо на пілочку кишені. Потім виготовлятимемо клапан. Виготовляємо клапана і комір на стійці. Обов'язково звертайте увагу на припуски, закладені по лекалам в комірі і в клапані. Припуски для зшивання 0,5, тому так ми і зшиваємо. Верхній клапан продубльований, нижній ні. Можна скласти лице з лицем та зшити припуском 0,5, вивернути, виметати і запрасувати. Я люблю такий спосіб і з вами ним ділюсь. Складаємо верхній з нижнім клапан, зшиваємо швом 0,5. Далі відвертаємо припуски на нижній клапан і прокладаємо строчку на 0,1. Після цього клапан складаємо і зшиваємо по боковим швам. При цьому перетягуємо для переканта шовчик на нижній клапан. Сам комір зшила ж за таким самим принципом. Тобто я пришила верхній до нижнього, потім відгорнула припуск на нижній комір і проклала строчку на 0,1 для переканта. Далі комір буде викладатись з перекантом. І бокові частини коміра ми зшиваємо так само, утворюючи перекант. Складаємо, у нас утворюється перекант, і зшиваємо швом 0,5. Далі кут висікаємо, комір вивертаємо, прасуємо, прокладаємо оздоблювальну по коміру. Так само тепер висікаємо куточки і вивертаємо клапан. В клапані висікаємо кути обережно, не зрізаємо зайве.
І тепер вивертаємо сам клапан. Голочкою поправляємо обережно кожен кут. Тепер прасуємо і прокладаємо оздоблювальну строчку. Ось уже готовий клапан. Також обметуємо верхній зріз. До речі, коли ми попрасуємо, може бути ось такий нижній клапан вийти. Його просто підчищаємо. Комір майже готовий. Залишилось прокласти оздоблювальну строчечку на 0,1. Обов'язково перевіряємо на симетрію. Складаємо комір так, щоб у нас були однакові кути. І підчищаємо нижній комір, щоб дві деталі у нас були однакові. Зручніше це робити на столі. Не роблю, щоб не шуршать вам на камеру, але правильніше так. Тепер, якщо ви не поставили, як і я, по центру надсічку, складаємо комір, ставимо надсічку і можемо вшивати комір між стійками. На одній із стійок, вони у нас однакові, тому будь-на якій, нижній зріз сантиметровий підгинаємо і підшиваємо. Тепер прошиваємо клапан. Коли ми прошивали кишеню, ми орієнтувалися на бокові та нижні контура, які ми намітили. Тепер пришиваємо клапан, орієнтуючись на верхній контур, і це у нас лінія пришивання. Тобто у нас сантиметровий припуск поверху клапана, і ми прикладаємо цей припуск. Для зручності можна намалювати його. Отак прикладаємо клапан, можна приколоти. І хвостики оверлака, якщо ви впевнені, що ви вже не будете пороти клапан, можна при пришиванні загорнути ось так на строчечку і зробити закріпочку, пришити ці хвостики. Далі клапан відгортаємо і прокладаємо оздоблювальну строчку на 0,5.
Готові кишені, готові клапана. Далі ми намітимо петлю та прошиємо гудзик. Пришиваємо комір до стійки. Я проклала оздоблювальну строчку і тепер до нижньої стійки, у якої припуск у нас підшитий, верхній комір, лице верхнього коміра прикладаю до лиця нижньої стійки. Стоять насічки для орієнтиру, стоять насічки по центру. Таким чином ми прикладаємо комір до нижньої стійки. Далі накриваємо верхньою стійкою і зшиваємо швом 0,5. Можна сколоти або зметати для зручності. Після цього вивертаємо і прасуємо. Комір готовий. Коли прасуємо стійку, не розтягуємо лінію вшивання коміра. У нас повинна залишатись форма стійки така, щоб потім комір гарно викладався на шиї. Тому праску ставимо на ребро, на шов. Далі не ставимо, не розтягуємо. Комір відкладаємо, він нам пригодиться трошки далі. Працюємо далі. Виготовляємо кишеню з відрізним бачком. Для цього передня половинка шортів і мішковина кишені складаємо лице з лицем. Не забуваємо продубльовувати крайкою вхід в кишеню, для того, щоб вона не розтягувалась під час експлуатації. Далі пришиваємо сантиметровим швом, відгортаємо припуски на мішковину і прокладаємо строчку по припуску. Далі викладаємо мішковину з перекантом на мішковину, прасуємо та прокладаємо оздоблювальний рядок на 0,5. Після цього підзор складаємо лице з лицем з мішковиною, зшиваємо та обметуємо зріз. Далі прасуємо і фіксуємо строчкою 0,5 по боковому шву та по лінії талії. Готова кишенька, зафіксовані припуски, щоб нам легше було далі працювати. Тепер складаємо задню та передню частинку лице з лицем, зшиваємо сантиметровим швом, обметуємо припуск, запрасовуємо на спинку і по спинці можна прокласти оздоблювальний рядок на 0,1 Щоб отак це виглядало. І на цьому етапі я запрасовую низ. Підгин у нас 4 см, відмічаю 8 см і запрасовую. Далі зшиваємо кроковий, обметуємо, обметуємо низ та підшиваємо низ.